Привіт, українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківськ у тому напрямку. Я на дроті прямо звідти. Ем, як легалізуватися в Європі? Е, відповідь не через Сербію. Через Сербію то не легалізація. Там додаткова печатка в паспорті ніяк не пояснює, як ви в цій Європі взагалі з'явилися. Те, що ви думаєте, що ви когось надурите тим, що у вас є там печатка в паспорті, і це якось для когось зніметь запитання, ви сильно помиляєтесь. Запитання до того, яка ви людина, залишитесь. Залишаться. Звідки ця вся тема із Сербією взялася? Серед українчиків є багато людей, які є небажаними особами будь-де. Вони навіть в власній країні небажані і не потрібні. І вони підлягали би знищенню, якби вони, не керуючись інстинктом виживання, не покинули ту країну. І ці люди, коли намагаються виїхати десь із Румунії, вони зустрічають там прикордонників інших країн, наприклад, Угорщини. І тим прикордонникам вони розповідають, що ми ж тут потрапили в Європку, ми тут взагалі туристи, а те, що в мене печатки в паспорті немає, то печатка в іншому паспорті, інший паспорт закінчився, а цей от тільки почався, я там його загубив, їду до родичів, в мене взагалі там десь мама, брат, не знаю що. Е, і, і, і такі люди, котрі таке розповідають прикордонникам, вони ж думають, що вони генії, що от їхню брехню ніхто ніколи не викриє. А в них же ж на лобі написано, ті прикордонники угорські, ну, чи інші, вони ж таких бачать щодня, навіть ті, ті самі прикордонники в Сербію. Коли ви до них їдете, вони на вас дивляться, як не знаю на кого. Вони вас не хочуть навіть у Сербію пускати, не те, що країни Старої Європки, які давно в Шенгені. Тому що брехуни, вони ніде не потрібні. Люди, які брешуть, вони ускладнюють життя усім. Які брешуть людям, які на цьому собаку з'їли, які щодня через свої руки пропускають там якісь сотні чи кілька сотень людей, то повірте, ці люди, вони назбирали достатнього досвіду спілкування, і вони таких, як ви, вже наскрізь бачать. Їм вже навіть вас питати нічого не треба, просто так задля цікавості. Прикордонники, вони взагалі люди такі, які задають запитання не для того, щоб почути вашу відповідь, а то подивитися на реакцію вашого тіла, на мову вашого тіла, тому що то, як ви відводите погляд, як ви жестикулюєте, як ви там суваєте руки поглибше в кишеню, воно ж видає те, то, хто ви є. І якщо ти не професійний брехун, який шахрайством заробляє на життя, ну ти їх не надуриш.
І ти ж не розумієш, що твій зовнішній вигляд, що твоя постава, ну і сила селена всяких різних речей тебе видають. І ці люди, які на тебе дивляться, вони навіть не аналізують якихось окремих деталей. Вони просто назбирали вже стільки досвіду, що ну, вони бачать. Пояснити вони не можуть, як собака. Він на тебе дивиться і він нюхом чує, хто ти такий, що від тебе тут жди біди. І тому він тобі каже, що тобі не можна сюди їхати, в цю країну, тому що ти бідовий. Але він тобі не каже, що ти бідовий, він каже, у тебе немає, як ти попав в Європу, я тебе сюди не пущу. От якби ти попав сюди зі штампом, я би тебе тоді пустив. Ну і для когось це тоді спрацьовує. Але повірте, ті люди, які мають штамп із Сербії, не всі вони е, вирішують свої запитання. Тому що люди, які вирішили, що вони можуть жити обманом, бо так їх навчила Україна, що ти нічого не досягнеш, що тобі треба жити за рахунок інших, тобі треба щось отримувати на шару, видурювати, обманювати, красти і все таке, то це не ті речі, які потрібні е, будь-де в світі, окрім України, може в Рашці і подібних там мухосранськах. А, і е, так поводити себе не можна. Що вас чекає, якщо ви будете казати правду? Так, люди, які будуть їхати автобусом там, в Угорщину, до прикладу, чи через Угорщину, там якусь Польщу, їх побачать, що в них нема штампів у паспорті. Так, їх будуть запитувати, чому в тебе немає штампів у паспорті. І тут залежить від того, як ти будеш відповідати. Якщо ти будеш казати просто правду, що так, я перейшов через гори, так, ми втекли із України. Чого ти... А чого ви там втекли із України? Ну, тому що в Україні війна. А, і тому що мене хочуть вбити в тій країні, тому що країною правлять бандити, такі, якими, схоже, і ви можете бути, тому що ви теж, чув, берете хабарі з наших за проїзд. То ну, при таких розмовах, при чесних розмовах вам нема чого пред'явити. І найгірше, що вас, про вас подумають, що ти, може, говориш якогось зайвого, ніж треба було би говорити. Але е, точно оця щирість підкупить будь-яких прикордонників, і ви туди проїдете без ніякого клопоту. Особливо хитрі наші можуть ще давати там по якихось п'ятдесят євро тим угорцям. Але дати п'ятдесят євро угорцям – це куди дешевше, ніж з'їхати в якусь там Сербію. Я не закликаю до того, щоб угорцям що-небудь платити. Якщо ви будете говорити правду, будь-де будете говорити правду, ніде ви не будете в біді в Європі. В Україні так. З вас там зроблять дурня, ідіота, вас використають по повній і вб'ють. Тому що Україною править мафія. З західними країнами правлять люди достойні. Ну, в порівнянні з нашими, то вони справді достойні, в порівнянні з рештами прошарками суспільства, ну, теж такий третьосортний брак. Тому що політики, вони кругом політики. Політики – це синоніми людей огидних, безпринципних, і які відносяться до, до людей, якими ніхто не мріє стати в західному, в цивілізованому світі. А в Україні президент – це наче якийсь ти сама розумніша людина і сама сильніша людина в країні, бо ти, бачиш, став президентом. Ось такі уявлення в нас. У них таких уявлень немає. В них е, політики – це, це ті люди, які м, щось на кшталт е, е, тих людей, які мають справу із, е, е, з людськими е, виділеннями, з, з, з виділеннями людське, людського організму, з тими, що чистять каналізацію, щось от таке от до них ставлення. Але, до, але таких, котрі от після зміни, зміни пішли і помилися. І президент будь-якої країни, він не, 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 не користується шаною і повагою прям всього народу. Невеликого прошарку так, хтось на нього рівняється, але президентом Сполучених Штатів мало хто мріє з хлопчиків і дівчаток, там, наприклад, в Сполучених Штатах стати. І така сама ситуація в Європі. А в Україні так, на цих всіх казнокрадів, на цих всіх огидних людей рівняються, тому що вони мають владу і вони мають гроші. І людям в Україні здається, що це так, що це м, приклад для наслідування. Ну і в Росії також. Ем, тому повернемось до нашої першопочаткової теми. Щоб легалізуватися в Європі, механізм простий. Ви потрапляєте в Румунію. Якщо ви потрапляєте в Молдавію, ви там не затримуєтесь, ви йдете, купуєте якийсь карімат, надувний матрац, перепливаєте Прут в Румунію. Тому що молдавани, вони, вони сильно постраждали від радянської окупації з сорокового року, коли їх Румунія просто е, і віддала е, Радянському Союзу. І Радянський Союз міг його там, міг знущатися, вбивати, гвалтувати той народ. Я не знаю, з чим це порівняти можна. Як віддати частину свого населення країні, яка, яка буде пускати кров, яка буде позбавляти життя, яка буде змушувати їх страждати. Я собі не уявляю, щоб я був тою людиною, яка би просто віддала частину населення комусь там.
Але таке от трапилося в історії Румунії. Румунія втратила Молдавію, Молдову, як вона там, Валахія називалася, чи, чи як, забув, як називалася. Ну і Чернівецьку область. У Чернівецькій області багато людей румуні... отримували румунські паспорти за часів до ковіду. Їм роздавали румунські паспорти в тих, котрих були родичі румунами. Про цю фігню ніхто там не кричав у нас. А от про те, що угорські паспорти там роздають, оце, про це було багато шуму. Румунія не роздавала молдаванам паспорти. А, ну, може і роздавала, але мені про це не відомо. Я щось не бачу, щоб багато молдаванів стало румунами, переїхало в Румунію. В Румунію. Зато я знаю багато українців із Чер... українців з Чернівецької області, які взяли румунські паспорти і переїхали з ними жити, якщо не в Румунію, то у Європу. І я знаю таких людей, ми з ними тусили на рок-фестивалях. Були хлопці із Хотина, один із них вже давно в Німеччині, бо він встиг отримати румунський паспорт, другий у Польщі, бо він не встиг отримати румунський паспорт до ковіду. Але принаймні він там встиг залишитися в тій Польщі до війни і під час війни і не повернувся в Україну. То ось про такі факти мені відомо. Тому, щоб легалізуватися в Європі, вам треба звалити, якщо ви в Молдавії, щоб ви звідти звалювали з тої Молдови, тому що там робити нічого. Там люди, люди, які жити хорош, добре не знають як, немає їх кому навчити, і цього ніколи в них не станеться. І вони дивляться на вас, і вони думають, як вас змусити почуватися зле і страждати. З такими людьми справу мати не можна, навіть коли вам вдається там щось порішати на два тижні, перебування в тій Молдові – це марна трата часу. Два тижні – це ну, просто дуже багато часу, щоб провести їх в Молдові. Хіба ви якийсь там завершений алкоголік і е, любите пити самогон, вигнаний із вина, то ну, тоді ті краї для вас. Далі, коли ви попадаєте в країни Шенгенської зони, вам треба їхати в ту країну, в яку ви зібралися їхати. То вже на вас. Якщо ви не знаєте, куди їхати, їдьте в Ісландію або в Норвегію. Ці країни гарно фінансують, вони дають тривалий час, оплачу, оплачують вам житло на тривалий час. В Ірландії не так, в Ірландії там місця мало, країна поселить в якихось сільських місцевостях, там мало житла і мало роботи в тих сільських місцевостях. І ви без Без, без знання англійської мови, яку ви там будете вчити, ну, вам там буде складно. Але Ірландія теж дуже хороший варіант для будь-кого, хто живе в Україні. Будь-хто може вивчити мову. Тому ви їдете, сідаєте на літак з Румунії і гребете в країну призначення. Якщо ви потрапили в Польщу, ви не бігаєте по якихось, не сідаєте на автобуси. Ви сідаєте із Кракова, із Варшави, із будь-якого аеропорту Польщі і летите в країну, де ви будете залишатись. Будь-де, то, якщо ви зібралися летіти в Німеччину, то в Німеччині вам треба з'ясувати, в якому місці знаходиться ваш табір для біженців. Тому що Німеччина, вона позакривала силу-силенну таборів для біженців. І якщо ви не знаєте, який працює в даний момент, то ви можете приїхати туди, і він буде зачинений. Поцілуєте замок і поїдете шукати якийсь інший наступний. Запитати не буде в кого, куди податися, бо ніхто там толком не знає, що там з біженцями відбувається. Тому перед тим, як їхати в Німеччину, ви маєте знати конкретно, куди вам треба, за якою адресою дістатися, щоб вам, вами там зайнялися. В Ісландії, там, і в Норвегії, і в Ірландії ситуація інша. Ви просто прилітаєте в аеропорт і знаходите будь-якого представника властей. Це може бути поліцейський, це може бути прикордонник. І кажете, що я біженець з України і мені потрібна допомога. І вами займуться, вам нададуть житло, вам нададуть е, засоби гігієни, вам дадуть гроші, вам дадуть, будуть забезпечувати там якоюсь їжею. Так, ви там не будете мати зайвих грошей, але ви не будете там ні в чому себе почувати ущемленим. Тобто у вас буде їжа, у вас буде житло, у вас буде одяг. Там ви зможете собі дати раду. І сидіть, вчіть мову там. Німеччина, вчіть німецьку. Німецька мова офігенна. Німецькою мовою спілкується сила-силена високотехнологічних компаній. Я працював в компанії Infineon колись. Ця компанія мала офіси в Німеччині. В Німеччині вони виробляли, там було кільканадцять тих офісів, ну кілька офісів, були офіси в Австрії також. Тобто Австрія розмовляє німецькою мовою, там частина Швейцарії розмовляє німецькою мовою. Німецька мова поширена, німецьку мову вивчати варто, тому що Німеччина, вона високотехнологічна країна з високим рівнем В В П на душу населення, і там ви знайдете, куди себе подіти.
Норвегія та сама ситуація. Норвегія високотехнологічна країна, яка добуває силу-силенну природних ресурсів і з гарними соціальними умовами. Ісландія дуже хороша країна для чоловіків, тому що в Ісландії там чомусь народжується більше жінок, ніж дівчаток, ніж хлопчиків, і у них перекосяк у бік, в дівчачий бік. І якщо ви їдете сам без, без пари, то знайдете там собі пару. Якщо ви, звичайно, не якийсь там бідовий і того не розумієте, що з собою зробити. Якщо ви там бідовий, то там є соціальний ліфт для того, щоб дати раду своєму тілу, походити по якихось спортзалах, знайти якусь роботу, одну, другу, третю поміняти і збільшити там свої заробітки. І цілком ви будете пристойним кандидатом для того, щоб з вами утворювати пару. То ось так. Тобто головний меседж – ніякої Словаччини, тої Словаччини, ніякої Сербії. Зі Словаччини ситуація проста теж, ви там їдете куди хочете, з Угорщини також. Угорщина взагалі агітує наших там залишатися. Угорці, вони малочисленний народ, мова в них складна, і українці дуже хороша альтернатива для того, щоб поповнити їх, щоб поповнити, щоб стати частиною їх. Угорщина, якою би вона там не була, якою би там наша пропаганда їх там не подавала, це прекрасна країна, прекрасна країна західного світу, яка давно в Шенгені. Не знаю, в Єврозоні вона чи ні, Словаччина в Єврозоні. Не знаю, як стосовно Чехії. Польща ні, не в Єврожо, не в Єврозоні. І словацька мова дуже схожа, багато слів схожих на нашу, на чеську. Тобто можна в будь-якій іншій країні, яка не надає таких преференцій, із вивченням мови. Ну, наприклад, в Польщі, в Польщі можна вчити мову. Але в Польщі, якщо ви мову вчити не будете, якщо ви будете вивчати серед людей ту мову, то так ви будете говорити трохи граматично, ви будете якісь звуки вимовляти в словах не, не дуже правильно. Якщо ви будете її вчити, ту польську мову, то там ну, за два роки ніхто не відрізнить вас від поляка. Українці польську всмоктують моментально. У нас там щось сімдесят відсотків спільних слів з польською мовою. І польська мова не надає, то Польща не надає таких преференцій українцям, як інші країни. Там з виплат, з вивчення мови. Тому що українцям там простіше асимілюватися. І там вся, вся, вся ця річ відбувається через роботу. Тобто ви знаходите роботодавця, роботодавець відкриває вам ту якусь робочу візу, ви там працюєте якийсь час, проживаючи, сплачуючи ті якісь податки з зарплати, ви може, далі отримаєте якусь ту карту поляка, а далі вже можете отримати і польський паспорт. Так, що робити тим, хто з якихось причин втратили польський, втратили український паспорт, я, мабуть, розкажу в наступному відео. Тому ніякої Сербії. Сербія, вона для тих бідових, яких ну, не пропускають ні в яку країну більше. Е, бо, так, е, знаєте, якщо вас не пропускають в якусь іншу країну, це проблема не з тим, що у вас немає штампа в паспорті. Це проблема із тим, що вони нюхом чують, ну, що ви бідова особа, що вас сюди пускати не можна, що вам треба створити проблеми з вашим кожним кроком, щоб ви не потрапили в це західне середовище. Бо ви людина, з якою там будуть проблеми. Тому, якщо ви людина, яка не несе, не несла проблем в Україні і не збирається там створювати проблем, проблем іншим, то вам хвилюватися нічого, вам можна їхати будь-куди з тої Румунії, летіти будь-куди, тому що Європа – це лоукости, купуєте квитки наперед, що я дуже рекомендую, тому що можна купити квиток там за двадцять тих євро, а в день вильоту він буде коштувати сто. То можна купляти ті квитки наперед, навіть коли ви звідси стартуєте з України. Якщо ви думаєте, що то поганий знак, щось там таке робити, ну тут дурня собача. Ну, якщо ви людина бідова, то так, то для вас може бути поганий знак і може бути якимось нести якусь там невдачу, якщо ви так зробите. Хоча насправді це не так. Насправді, якщо ви людина бідова, то кожен ваш крок несе невдачу вам і всім іншим. Якщо ви людина адекватна, то не слухайте цих всіх бабусь, які розказують там про якісь погані знаки. Погані знаки – це відсутність планування. Коли ви там плануєте і робите все крок за кроком правильно, то ви і вийдете за, за той кордон, перетнете кордон України, успішно емігруєте з України і успішно, маючи квиток на літак, задешево куплений, полетите куди завгодно. То я отакий план рекомендую. То ось так. Успіху всім! Будьте щирими, будьте корисними іншим людям, і вони будуть такими самими для вас. Ось так вигляд, так спрацює цей світ. Бувайте!